Ціль нашого, е, нашої роботи, нашого виробництва всього це ж не просто заробити гроші. Це постійно заробляти гроші, розумієте? А для того, щоб постійно заробляти гроші, ми повинні що? Ми повинні завжди підставляти плече підтримки нашим аграріям. Тобто, якщо вони на нас не будуть розраховувати, що ми їм виготовимо цю техніку і надамо вчасно, що найголовніше, мабуть, щоб надати цю техніку вчасно, відповідно, і запитів не буде. На сьогоднішній день ми завжди намагаємося задовольнити потреби аграрія і надати йому техніку ту, яку йому потрібно вчасно. Історія заводу починається ще, ну якщо так геть далеко брати історично, ще із двадцять дев'ятого року, ще з довоєнних часів. Але ну так, якщо глибоко не копатися, виходить, в часи Радянського Союзу наш завод так і називався Богуславська сільгосптехніка, і він займався ремонтом коробок передач до тракторів Т сто п'ятдесят. Ну, потім, коли вже Союз розпався, з тих часів ми почали спочатку ремонтувати оприскувачі, ну, в переважній більшості своїй це були е, ОПшки львівського виробництва, це з дев'яносто шостого року ми їх почали ремонтувати. І так потихеньку дійшли до того, що непогано було б спробувати зробити свою техніку. Ну і потихеньку почали малювати, конструювати і виготовляти вже свої оприскувачі. Тобто в нас фактично завод із дев'яносто шостого року займається виготовленням техніки для захисту рослин. Це у нас ось стоять оприскувачі для польського ринку. Вони по великому рахунку від наших мало чим відрізняються. Єдине, що різні запроси. Наприклад, якщо у нас йде оприскувач шириною захвату двадцять два метри, то для польського ринку, для європейського, точніше, ринку, якщо правильніше сказати, треба двадцять один метр. Тобто для України вони не йдуть, а для Європи і вони так оце віддільно. І це справа в тому, що все, що ви бачите зараз тут на складі, на цьому, це усі оприскувачі е, зроблені під замовлення. Ми не виготовлюємо оприскувачі, ну, скажімо так, двадцять відсотків ми робимо для себе собі на склад. Тому що ми з заводу також продаємо техніку, не тільки через наших дилерів, а й від заводу. То все, що ви бачите, це, в принципі, замовлена техніка, яка чекає просто свого аграрія.
По яким вимогам ви робили техніку? От починали з чого?
Дивіться, ми починали з того, що виготовляли техніку малогабаритну, це тобто був бак дві тисячі літрів і е, ширина захвату штанги максимальна була дванадцять метрів. Ну, на той час е, це було зумовлено і потужностями тракторів тих часів, які були, і, ну, взагалі інших запитів не було в зв'язку з е, розмахом сівалок, шириною захвату сівалок. Через те, що це важливо було, е, у, так як всі працюють по технологічних коліях. Раніше використовувалися е, скрізь сівалки С З три і шість е, виробництва Ельворті, ну, бившої червоної, бувшої червоної зірки. три і шість ширина захвату була, і щоб попадати в технологічні колії, більше ніж дванадцять метрів, вісімнадцять метрів оприскувач був не потрібний в, в ті часи. От з цього ми і починали. Це тобто був невеличкий оприскувач, але ці оприскувачі і виготовляються і по цей день, хай вони там і модернізовані вже дуже багато в чому, виготовляються і по цей день, і е, ці оприскувачі, ну, затребувані на ринку і зараз.
Чому взяли курс на виготовлення іншої техніки? Адже зараз в вашому портфоліо є не тільки оприскувачі і не тільки причіпні оприскувачі.
Окрім причіпних оприскувачів, ми ще виготовляємо підживлювачі. Це машини для того, щоб внести, ну, підживлення під рослину в, безпосередньо в ґрунт, ну, чи по посівах, чи перед посівом, чи під час уже того, як рослина зійшла. Це ми робимо підживлювачі. І, відповідно, ще ми взяли курс активний на розробку, виробництво і впровадження власних самохідних оприскувачів. Ми самі нічого не видумуємо. Це все певні запити клієнтів. Набираємо кейс, скажімо, таких знань, запитів фермера, ми відгукуємося на його побажання і починаємо працювати над тим, що потрібно зараз на ринку. Погодьтеся, велика різниця купити те, що тобі пропонують, і купити те, що ти хочеш. От ми пропонуємо те, що фермер хоче. От із-за того ми рухаємося в різних напрямках і розвиваємося, ну, якби по-своєму. На сьогоднішній день нашою компанією виготовляється чотири моделі оприскувачів, які розділяються на понад вісімдесят модифікацій. Тобто в наш модельний ряд входять маленькі оприскувачі, це такі, ну, називаються Одіссей, мають бак дві тисячі літрів і ширину захвату штанги вісімнадцять метрів. Також є трошки більші оприскувачі Кроноси, які вже мають ширину захвату від вісімнадцяти до двадцяти двох метрів і бак від двох з половиною тисяч літрів до трьох тисяч літрів. Наступна наша модель – це оприскувачі Титан. Оприскувачі Титан Мають бак три тисячі літрів і ширину захвату двадцять чотири метри. І також четверта модель оприскувачів – це Атлант. Атланти в нас виготовлені в сірому кольорі, вони йдуть від вісімнадцяти до тридцяти шести метрів і бак від три тисячі двісті літрів до чотирьох тисяч двохсот літрів. Поговоримо трошки про підживлювачі. Підживлювачі в нас є двох типів і чотирьох моделей. В одній моделі це у нас дискові підживлювачі, як ви бачите, тут є диск, це робочий орган, і вони в нас є двох видів. І в другій моделі це у нас ін'єкційний робочий орган для суцільного внесення. Тобто, як ви бачите, ін'єкція. Все наше виробництво починається з того, що ми в спеціальних програмах розробляють чертежі. Виготовляється все, потім у нас конструкторським експериментальним цехом конструкція складається перший, ну, експериментальний зразок, назвемо його так. Ми його піддаємо його силовим навантаженням повністю, визначаємо усі, які там якісь слабі місця, точки і так далі, тому подобне. Дуже багато над ним працюємо, над одною якоюсь моделлю, ми дуже, якщо вона нова впроваджується, дуже багато над цим працюємо. І е, в подальшому, тільки після того, як у нас вже конструктора затвердили, що воно да, буде працювати, ми тільки тоді вже впускаємо в лінію, в серію цю модель.
Ви залучаєте якихось експертів е, зовні, з якихось інститутів, е, наукових установ?
Так, звичайно, обов'язково на будь-яку техніку, яку ми виготовляємо, ми отримуємо сертифікацію відповідно. Якщо брати для того, щоб наша техніка була сертифікована в Україні, ми співпрацюємо з Інститутом Погорілого. Ми свою техніку віддаємо туди на випробування, після того, як наші конструктора її затвердили, віддаємо туди на випробування і е, тільки після цього, ну, ми можемо її далі нормально реалізувати в Україні. Після того, як в нас розробляються креслення, вони і затверджені ці креслення, вони передаються на цей цех. Цей цех називається у нас металообробний. І тут на станках, які ви можете бачити, починається безпосередньо процес виготовлення деталювання для подальшої зборки машин. Завдяки цим станкам і механізмам ми можемо досягти, а воно не шумить?
Ну, шумить трохи, ну.
Ми можемо досягти точності в соті десяті міліметра. Це дуже важливо для того, щоб в подальшому ремонтувати нашу техніку, щоб будь-який вузол, агрегат чи механізм був взаємозамінний. Тобто, простими словами сказати, це не вариться до коліна. Це все вариться з, з величезною точністю. І якщо якась одна деталь чи вузол, чи механізм виходить з ладу, ми його знімаємо і ставимо інший, то він стає все Місце в місце, гніздо в гніздо, все як має бути. Ну, це все завдяки цим станкам. У нас тут є різні порізочні. Це станок, ви бачите, який згинає метал, деталіровку, як треба. Управляють цими станками е, кваліфіковані навчені оператори, висококваліфіковані навчені. Ну, це ще, наприклад, лазерний різак Бістронік. Сюди також закладається просто програма, оператор закладає програму і слідкує програмно за роботою цього станка. Це ще лазерний різак теж, бачите, тільки цей труби ріже, а той на листовому металі.
Який метал ви використовуєте? Де закуповуєте його?
Е, ну, дивіться, ми е, після того, як Азовсталі в нас не стало в Україні, е, в нас весь метал європейський, листовий метал, наприклад, турецький. Змінили повністю конструкцію штанг наших оприскувачів. Раніше вони в нас були там із е, обрізків металів, скажімо так, із обрізочків такі трикутники е, варилися. Зараз це суцільна змійка приварена. Але, умовно кажучи, посадочні місця цієї штанги не змінилися і в старій, і в новій. І якщо ми беремо стару е, штангу і викидаємо, і беремо елемент нової штанги, ставимо на оприскувач, він на посадочні місця свої стане і функцію свою буде виконувати. Тобто отак взаємозаміна і покращення у нас іде усіх моделей. Це, ну, на прикладі вам просто розказав, е, всіх моделей, але сама суть, що старі, нашу стару техніку ми можемо обслуговувати е, модернізованими, видозміненими і покращеними елементами.
Так, Олександр Петрович, все це дуже класно. Ви показали нам зараз цех, на якому ви виготовляєте деталі для європейської техніки, яку ви відправляєте на експорт. Тепер давайте перейдемо в цех, де ви виготовляєте техніку для України.
Неправильне питання. Ми тут виготовляємо деталі для всієї техніки. Це не для європейської техніки. Це для техніки і для України, і для Європи. У нас в цьому різниці немає. Розумієте? Тут деталювання виготовляється і для європейської техніки, і для української техніки. Та тут не знімайте, тут що тут знімати. Переходимо просто в інший цех. Зварювальна дільниця наша. Сюди починається зварювальний момент. В цей цех із складу в нас потрапляють вже виготовлені деталі, які ми бачили, як виготовляються в попередньому цеху. Всі ці деталі, всі ці деталі закладаються у спеціальні кондуктора. От ви бачите, для того, щоб зварити якийсь елемент, треба спочатку виготовити конструктор. Це у нас технологи виготовляють кондуктори отакі. Закладається і фіксується е, будь-яка деталь, що виготовляється. Ну, в даному випадку це елемент штанги оприскувача. Для того, щоб її ніде не повело, не скрутило, щоб посадочні місця залишилися на своїх місцях і щоб, можна сказати, і щоб всі елементи були е, взаємозамінні, те, що я про що говорив. Що якщо у фермера виходить з ладу якась деталь, наприклад, деталь цієї штанги, він заїхав в стовп і переламав її, Ми привозимо таку ж саму, ставимо, і вона стає на свої посадочні міста. Тобто таким чином воно працює. Всі елементи закладаються тільки в кондуктора. І тільки так це вариться, не до коліна, назвемо це так. Все, що ви бачите тут, це кусочки деталіровок. Високотехнологічні і складні вузли механізми, там працюють роботи, роботизовані комплекси. Для робота пишеться спеціальна програма, і без участі людини він собі виконує свою роботу тоді, коли йому треба ця робота.
Чи все виготовляється на заводі? Всі деталі оприскувачів е, виготовляються на цих потужностях? Чи є у вас е, додаткові заводи, які роблять для вас якісь деталі?
Ми співпрацюємо із світовими виробниками, найкращими виробниками, які спеціалізуються в цій галузі. Ну, наприклад, по-перше, це електроніка. Ми не виготовляємо самі електроніку, ми її тільки встановлюємо. Це італійська компанія Арак. Використовуємо комп'ютера, патрубки, крани. Це все італійська компанія. Якщо брати диски колісні, це виготовляє український Кременчук. Ми також їх не виготовляємо. Якщо брати баки, які ми використовуємо на своїй техніці, це виготовляє київський Укрхімпласт.
Після виготовлення, після зварювання, куди рухаються далі деталі?
Після того, як деталі вже всі зварені, виготовлені, вони рухаються у цех, де піддаються піскоструминній обробці з подальшим фарбуванням порошковим.
Можемо подивитися?
Звичайно. Все, йдемо далі. Без камери. Та спокійно вийдемо, та і все. І це дивіться. Наче, ну це так просто для вас, для інформації. Наче подивився, скільки цього цеху. Я був на заводі Ельворті в Кропивницькому, там же ж капець, які там цехи, там, блин, пів нашого города цехи. А ми тут до війни тисячу двісті оприскувачів робили. Ну, правда, три зміни. Завод весь час працював, не зупинявся. Піскоструминна обробка відбувається в отаких камерах, боксах спеціальних. Тут не працюють роботи, тут працюють люди. Закладається деталь спеціальними пістолетами, абразивом б'ється. Абразив сюди зсипається, далі знову збирається, і ну, процес конвейера безкінечний. І після того, як тут о, е, деталь якась е, пройшла піскоструминну обробку, їх направляють в сусідню камеру для нанесення порошкового фарбування. Порошкове фарбування – це сухий порошок, який, в принципі, ну, в своїй консистенції це намагнічений порошок, який пристає просто до металу. І після того, як він наноситься тут в цій камері в сухому вигляді, він переїжджає у камеру запікання, в піч. І після того, як він запікається при температурі двісті п'ятдесят градусів, краска, фарба розплавляється і заповнює повністю деталь геть усю. Переїжджає сюди, і тут безпосередньо починається процес збирання оприскувача. Працюють спеціалісти, склади, люди, всі оприскувачі, ручна зборка. Тобто, можна сказати, як Як Феррарі збираються, якось так, як Ламборгіні. <laughs> От далі кожна одиниця техніки виїжджає на випробування. Випробовується на е, гідравлічна система, випробовується повністю е, водяна система оприскувача. У комплекті до оприскувача завжди йде комп'ютер, е, і, відповідно, е, проводяться всі базові налаштування всіх систем, що, умовно кажучи, він приїжджає в господарство, стає і працює. Безпосередньо бригада, яка створила ту чи іншу машину, склала її, виїжджає на випробувальний майданчик, заправляється оприскувач водою. Абсолютно оприскувач налаштовується, щоб штанга стояла рівно, щоб система стабілізації працювала, щоб кожний розпилювач, кожна форсунка виливала правильно. Налаштування йде абсолютно на кожній машині. І так як зараз у нас там триста плюс машин, ми їх всі випробовуємо. І як до воєнний час було тисяча двісті, ми їх точно так же кожну машину випробовували. Модернізація, доробка будь-чого йде постійно. То зараз зайдемося в експериментальний цех, так він у нас називається. На даний момент конструкторський відділ працює над, навіть не скажу над розробкою, над вдосконаленням уже розробленої моделі самохідного оприскувача, ну, який ви бачите. Самохідний оприскувач власного виробництва. І, до речі, хочу зазначити, що ми єдині в Україні виробники самохідних оприскувачів. В Україні більш ніхто, крім нас, самохідні оприскувачі не виготовляє. Зараз над цим працюють наші конструктора. В програмі виробництва у нас закладено до п'яти одиниць виготовити в цьому році, виробничому році, виготовити до п'яти таких машин. Попрацювали ми вже нею на полі, побачили всі за, проти, усі, які там, може, ну, були негаразди з нею. Основний запрос це у нас роблять клієнти. Відповідно до цього ми розробляємо і машину. Якщо брати конкретно цей самохідний оприскувач, і цей кліренс, і змінна ширина колії, і розміри коліс, і виготовлення самої рами, і розвісовка машини – це те, що зараз необхідно аграріям, щоб вони могли їздити, працювати на косогорах, на схилах, на, ну, на тому рельєфі, в якому ми зараз перебуваємо. Відповідно до цього підбирався правильно двигун, підбиралися гідромотори на привід машини, тому що вона ж гідравлічна вся повністю. Ширина захвату штанги, ну, це також по запросу аграрія. Наш оприскувач буде коштувати, ну, порядка десь на двадцять відсотків дешевше від аналога там, ну, якогось світового е, виробника. І плюс до того, що аграрій отримає на нашу продукцію, так як вона вітчизняна, державну компенсацію.
Яка доля ринку належить компанії Богуслав?
Дивіться, в довоєнний час ми займали сімдесят шість — вісімдесят відсотків ринку, це згідно із показниками отримання державної компенсації. Потреба в причіпних оприскувачах в рік в Україні складала три з половиною тисячі штук. Ми виготовляли тисячу двісті, в Україну продавали тисячу. Тобто, ну, не важко посчитати, яка наша, це всіх оприскувачів і причіпних, я маю на увазі, і завезених із-за кордону, і всіх виробників України. Тобто ми в Україні продавали із трьох з половиною тисяч, тисячу продавав Богуслав.
А в які країни експортуєте техніку? Експортували і зараз експортуєте?
Польща в нас замовляє техніку, ми її експортуємо в Польщу, а з Польщі вона вже їде в Румунію, в Словаччину, у, в Угорщину, в Данію, в Германію. Напряму експортуємо ще в Молдову і в Казахстан.
У аграріїв є запити по точному землеробству. Як ви задовольняєте ці запити? Як ви вносите зміни в свої оприскувачі, модернізуєте їх, щоб витримати ці запити?
Ви можете зараз бачити, ну, поряд стоять два титана. Один титан – це старого зразка, оце ось титан старого зразка, і це титан нового зразка. Е, абсолютно однакові машини. двадцять чотири метри той, двадцять чотири метри той. Ну, е, тут, до речі, трошки бак більше, три тисячі двісті літрів, там бак три тисячі літрів. Але що ми тут запровадили, як ви говорите, по запитах аграріях? Ну, почнемо так, з самого початку. Купляють імпортні трактори, нормальні, потужні і так далі, тому подобне. Навіска е, у цих тракторів жорстка, тобто вона не регулюється по висоті. Відповідно, ми повинні підлаштувати свою техніку. Для того, щоб підлаштувати свою техніку, ми модернізували дишло таким чином, причіпне дишло, таким чином, щоб його можна було е, підлаштувати під будь-який імпортний трактор, чи в нього низька навіска, чи висока. У випадку, якщо у нього висока навіска, це дишло, ви бачите, воно відкрутне, знімається, перевертається вверх ногами і зачіпляється за трактор уже на високу навіску. Далі, ми впровадили у наші оприскувачі, це на будь-якому можна показати, впровадили в наші оприскувачі обов'язковий механізм опускання піднімання міксера. Ну, зараз оприскувачі, на жаль, вже поставлені на консервацію, я вам не можу вже показати, як воно працює, але сама суть, що е, міксер спускається на уровень висоти людського коліна, для того, щоб сюди засипати чи залити яку-небудь хімію, ну, не перенагружати, не пере... а для комфорту фермера. Для того, щоб <clears throat> забезпечити чітку лінію знаходження штанги до оброблюваної поверхні, ми впровадили такий механізм, як примусовий нахил штанги. Він працює двома типами. Перший тип – це гідравлічно вручну із кабіни трактора можна підлаштовувати штангу за рахунок гідроциліндрів і системи гідравліки. І другий механізм – це ним може управляти комп'ютер, тобто встановлюються датчики рівня висоти штанги над поверхнею, і ці датчики самі регулюють задану висоту над оброблюваною поверхнею. Для того, щоб ефективно працювати, ну, наприклад, на краях поля, де є посадки, або, наприклад, об'їхати перешкоду, такі як лінії електропередач, які дуже часто знаходяться на полях, при цьому <coughs> не натоптувати додаткові технологічні колії, не витоптувати культуру і забезпечити рівномірне внесення, ми розробили такий механізм, який називається четверткування штанги. Він дозволяє скласти одну половину штанги як повністю, так і до половини, для того, щоб об'їхати перешкоду. При цьому виключається система подачі препарату на це крило або на частину крила. Ви проїжджаєте, об'їжджаєте перешкоду, далі розкладаєте і їдете працювати далі. Тобто оприскувач, як ішов у вас по технологічній колії, він так і проходить. Йому не треба виїжджати за межі технологічних колій. Оприскувач обов'язково потрапляє в колію трактора. І ще одне ноу-хау, наша розробка спільно з нашими європейськими партнерами – це поворотна вісь оприскувача. Тобто працює наступним чином. Оприскувач їде чітко по сліду трактора не тільки у міжряді по рівному участку поля. Під час розвороту трактора колія оприскувача, повертаються колеса оприскувача, їдуть чітко по колії трактора. Так, на квадратних полях, де мінімум поворотів, розрахунок по пшениці. Так, і <clears throat> розрахункова вартість сім тисяч гривень за тонну і урожайність, ну, середня шістдесят центнерів з гектара. На півтора тисячах гектарів землі на рівних полях квадратних окупність поворотної осі за один рік. Ну, так якось в цифрах воно виходить. Це незалежна гідравліка оприскувача. Тобто в оприскувача є е, свій гідравлічний бак, ємність, куди заливається масло. Е, вона повністю ізольована, і управління гідравлікою відбувається через, через е, пульт з кабіни трактора, через електричні соленоїди управляється гідравлікою е, оприскувача. І відповідно до трактора підключається тільки е, кардан до ВОМа трактора. Будь-яке нововведення, е, яке зараз є на сучасному оприскувачі, який випущений у двадцять четвертому році, будемо говорити так, ми можемо е, підлаштувати і установити на будь-який оприскувач, який випущений був До двадцять четвертого року, неважливо навіть коли. Всі модернізації, які ми проводимо на нашій техніці, всі нововведення, над якими ми постійно пр-, працюємо, вони повинні в першу чергу для того, щоб, е, нашому аграрію, е, працювалося комфортніше, щоб приносило більший прибуток із, е, його нелегкої праці, е, щоб приносило більше задоволення. А ми, в свою чергу, відповідно, зупинятися ніколи не будемо і будемо покращувати і покращувати наш продукт.